Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Дякую, що разом з нами. Закликаю бути активними, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Ну а будемо говорити про важливе. З нами Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас також, Анастасія.
Отже, давайте почнемо з загальної ситуації. Ми знаємо, що сьогодні ворог знову ж таки завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України, випустив п'ять крилатих ракет, п'ятдесят три ударних дрони. І тут цікаво розібратися ось в чому. п'ятого червня у британському виданні Financial Times вийшла стаття, яка називалася «Росія знищила більше половини енергетики України». І на неї були змушені реагувати у Міністерстві енергетики, бо вони сказали, що ця стаття має ознаки ІПСО і просуває наративи ворога. Давайте почнемо із е, загалом мети цієї статті. Це щоб що? Лише злякати нас?
Ну, я не думаю, це ж, в принципі, в принципі, ці кореспондент Financial Times, коли писала цю статтю, вона до мене зверталася, щоб я теж дав коментар для цієї статті, тому що вона прочитала мій блог про стан, ну, в Фейсбуці, про стан енергетичної системи і сказала, що вона дивилася, що там я давав інтерв'ю на марафоні, і сказав, що взагалі-то знищена українська енергетична система з початку війни більше, ніж на сімдесят відсотків. Да? Ну, я, я не зміг прокоментувати, значить, її, тому що, в принципі, тоді проблеми якісь були з електроенергією, якраз в той день ввечері там не було нічого, так сказати. Але, але факт, що вони теж читали цей блог і там, мабуть, щось і взяли з того. Ну, не знаю, не побачив там якогось ІПСО, там, в чому наполягають, я не, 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 досі, не зовсім зрозумів. Можете мені більш детально сказати, в чому претензія е, Міненерго до цієї статті?
Ну, претензія, власне, в тому, що, вочевидь, вони натякають, що це неправдива інформація, що, мовляв, можливо, менше знищено. І тут, я так розумію, питання в тому, а чи треба взагалі ця інформація сьогодні українцям? Чи треба її озвучувати? Хто має право озвучувати? Ось тут головне питання. Як думаєте, вона потрібна сьогодні?
Ну да, потрібно, і це ж офіційна інформація, постійно говорять про це, і прем'єр-міністр говорить про, про обсяги знищення інфраструктури, і називає цифри такі, більше, називаються цифри, що на сьогодні теплової генерації, наприклад, знищено понад дев'яносто відсотків, гідроелектростанції на понад п'ятдесят відсотків, тобто І це все інформація, яку називають і прем'єр-міністр, і, і називають офіці-, офіційні представники державних компаній, там Укренерго, наприклад, там Укргідроенерго та інших. Тобто це, ну, це не якась новина там і взята не від, не від кіля, це просто офіційні дані, офіційна інформація, яка ніколи не, значить, е, ну, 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 як сказати, не, не, ніколи не була такою, щоб недоступною для людей.
До речі, я процитую частину з того, що написали у міністерстві. Кажуть, що, ну, по-перше, їм не сподобалося, що у статті використовується посилання на анонімні джерела в уряді. Це ставить, мовляв, під сумнів достовірність наданої інформації. Вона не підтверджена, кажуть. Далі кажуть, що м, там не сподобалось їм, що неназваний представник української влади у статті сказав, що ми повинні готуватися до життя в холоді і темряві. А таке твердження, мовляв, спрямоване на поширення от саме страху і паніки. Ну, здається, сьогодні точно українці мають знати, до чого готуватися. Тут цікаво, так? Ми і чули від офіційних також представників влади неодноразово, що буде важка зима, що українців має бути план Б. Отут також досить незрозуміло.
Ну от давайте з вами проаналізуємо разом ситуацію. Ну, якщо дев'яносто відсотків знищено теплової генерації, якщо ми бачимо, які потужні відімкнення вже і обмеження енергетиків серед влітку, да, коли тепла погода, коли багато сонця, працюють сонячні електростанції, немає такого великого споживання, на, тому що люди не використовують опалення, наприклад, да, тобто, а взимку ж воно все це підвищується, рівень споживання десь там значно, там на тридцять, на сорок відсотків. То якщо дійсно в Києві там були відключення по шістнадцять, по вісімнадцять годин в окремі дні вже в червні місяці, то крім того, то логічно сказати, що дійсно взимку може буде, буде, бути дуже така складна, скрутна ситуація, і вона може ще більше погіршитися, якщо е, продовжаться удари по енергетичній системі, а вони ж продовжуються, тобто з кожним місяцем енергетична система, е, з кожним місяцем війни вона не становиться кращою, не становиться надійнішою, навпаки, тому що це війна, і ворог не жаліє нас. Крім того, у нас є дефіцит протиповітряної оборони, про це говорив президент, і президент сам говорив про повністю знищену Трипільську теплову електростанцію. Це теж Дані, вони, значить, офіційні, там, і це найвища посадова особа в країні говорила про це, тому, тому я не вважаю, що це ІПСО, тобто, але е, треба розглядати різні сценарії підготовки до зими і ситуацію в осінньо-зимовий період. Ну, на мій погляд, що зараз в Україні буде трошечки легша ситуація. Чому? Тому що один блок е, атомний запускається в роботу з сьомого по восьме, з сьомого на восьме, сьомого на восьме червня. Це перше. Зараз в Київ, на Київ сьогодні дали трошки більше ліміт електричної енергії, тому що ви знаєте, що от, ну, я, зокрема, говорив, бо і інші експерти підтримали, що у нас дисбаланс в розподіленні лімітів не на користь, тобто, ну, практично кияни дискримінуються як населення. Е, значить, це, і, і два тижні на цей блок буде працювати, нові не будуть атомні блоки виводитися з експлуатації, це полегшить дещо ситуацію. А з двадцять четвертого числа починає діяти постанова уряду номер шістсот. Ця постанова говорить про, про більш справедливий розподіл лімітів електричної енергії по регіонам і для населення. І якщо дійсно вона буде імплементована е, правильно, то це теж, теж покращить ситуацію, особливо в дискримінованих регіонах, ну таких як Київ, Одеса, наприклад, там, да, там, де багато інфраструктури загальнонаціональної, але вона не врахована при ліміті. Ну, думаю, що це буде виправлено. І е, в липні буде достатньо складна ситуація, тому що знов-таки це буде пік виведення в планові ремонти атомні блоки, з одного боку, з іншого боку, спекотна погода буде, збільшиться використання кондиціонерів. І липень це, на мій погляд, буде як індикатор, індикатор такий перевірочний тестовий місяць для того, як ми будемо проходити осінньо-зимовий період. Якщо ми нормально пройдемо липень, то у нас з'явиться така гарна надія, так сказати, пройти нормально осінньо-зимовий період. Я впевнений, вважаю, що не буде взимку апокаліпсису, моя точка зору. Буде важко дуже, це дійсно так, але українська, українські енергетики, компанія «Укренерго» зможе зберегти цілісність енергетичної системи, це головне, різними методами, і імпортами, і обмеженнями, і, значить, і лімітами, і так далі. Є, в «Укренерго» багато є засобів для того, щоб втримати цілісність, і мінімальні необхідні обсяги електричної енергії, вони будуть надані споживачам, як промисловим, так споживачам, які працюють на оборонну промисловість, так і для населення. Да, тобто. Але обмеження вони можуть бути достатньо серйозні. Ну, треба розуміти, що в осінньо-зимовий період виведеться в експлуатацію, будуть в експлуатацію всі дев'ять атомних блоків, тому ремонтна кампанія, вона проводиться саме з цією метою, щоб саме вивести максимум атомних блоків в роботу взимку, коли найбільше навантаження на енергетичну систему. Крім того, я надію, що збільшиться імпорт електричної енергії, що нам е, мережа операторів системи постачання електричної енергії ен це і е, збільшить ліміт хоча б на один гігават, а це технічно можливо, а це ще плюс один блок. Ну і плюс надію, що буде відремонтовано, не все ж зруйновано з дев'яти гігават, щось можна і, і відремонтувати. Я надіюсь, що ще буде в, в систему введені додаткові потужності, можливо, там е, якихось е, малих, малої генерації розподільної, ну, насамперед це газопоршневих е, малих електростанцій. Ну, це, можливо, не будуть вони введені не на початку осінньо-зимової е, значить, сезону, а вже після Нового року, але все рівно це, можливо, допоможе. Ну, і тому, тому я думаю, що для критичної інфраструктури цього буде достатньо, населення буде дійсно обмежуватися, але, але якогось апокаліпсису, не, не, на мій погляд, не відбудеться, не повинно відбутися, але дуже важливо, щоб, але, щоб нам наші партнери дали відповідні необхідні засоби протиповітряної оборони, тому що ми не зможемо втримати систему, якщо цих засобів не буде, і дозволили не тільки протиповітряні засоби оборони, це, це необхідно, але недостатньо, а що необхідно нам мати далекобійні ракети різні, там засоби враження по території Росії для того, щоб знищувати аеродроми, військові цілі, з яких бомблять нашу енергетичну систему, літаки, да, і, в принципі, створити такі загрози для Росії, щоб вони просто не могли продовжувати обстрілювати Україну і нашу енергосистему, зокрема. Тоді це дуже бага-, сильно залежить, як ми пройдемо зиму, зиму від наших партнерів. Тому що, на жаль, на жаль, чому такі великі руйнації відбулися за останній час? Шість атак було, там зруйновано, як ми вже сказали, скільки багато всього там. Значить, тому одна із причин те, що більше шість, шести, шістьох місяців е, Американські там оці політичні ігри між демократами там і між цими республіканцями, плюс якісь незрозумілі там затримки, хоча були можливості фінансові адміністрації Байдена, призвело до того, що у нас був дефіцит як протиповітряної оборони, так і боєкомплектів до них, і в результаті ми просто не, не змогли захистити всю нашу енергетику. Тому, тому якщо щоб цього не відбулося, це дуже важлива умова з проходження зими. Якщо, а якщо ж нам не будуть поставлено П П О і ракети далекого враження, то тоді просто дійсно буде дуже-дуже складно і тут абсолютно, абсолютно слушно, слушно, так сказати, мені здається, прогноз в цьому разі.
До речі, пане
Тобто є різні варіанти.
Зрозуміло. Пане Володимире, от часто повернемося до ситуації складної літа, так от на середину літа також прогнозують дійсно от найскладнішу ситуацію, і дуже часто от винними у всьому роблять кондиціонери. Ну давайте припустимо, що буде така, такий флешмоб по Україні, що на два дні всі українці вимикають кондиціонери. От воно допоможе сьогодні нашій енергетиці?
Ну, дійсно, воно допоможе енергетиці, це сто відсотків. І просто, ну, ну, просто люди нас не зовсім розуміють цього. Тут не треба над цим сміятися, да, якось несерйозно ставитися. Тому що, наприклад, японці, вони ставляться до цього дуже серйозно. Пам'ятаєте, як коли аварія відбулася на Фукусімі, то люди, і взагалі там прийняті були такі рекомендації, щоб люди не включали кондиціонери, на робочих місцях не включали, навіть щоб не носили краватки. Тому що коли краватку носиш, то так, значить, оце створює додаткове навантаження, значить, теплове. Да. І, і це допомогло пережити дуже складний період, коли зупинилась майже вся ядерна енергетика в Японії, а там у неї, у них дуже багато її. Тому тут до цього треба серйозно відноситися. І для чого включати ці кондиціонери, там, якщо там двадцять чотири градуси там, чи двадцять п'ять, ну немає ніякої необхідності, а люди включають, розумієте. Особливо це недоцільно робити, недоцільно робити в пікові години. Те ж та саме стосується з бойлерами, там, з, з прасуванням, там, я не знаю, там, і, і так далі. Тобто з енергоємними приборами. Не треба їх включати в пікові періоди навантаження.
До речі, якщо е, говорити про те, що може злякати наших людей, от ми знаємо, що зараз у Міненерго вирішують проблему зникнення зв'язку під час відключень світла. Я думаю, що багато хто міг вже помітити ось такий факт. І це, до речі, що ми пам'ятаємо, що минулого року було, і тоді просили забезпечити резервні види живлення на основні вишки телерадіозв'язку, інтернет-зв'язку. Взагалі зв'язок сьогодні є надзвичайно важливим, тому що ж росіянам тільки було б на руку, щоб ми втратили зв'язок, у нас почалась паніка. Не знаю, може тут, звісно, українців зупинить це, що в нас може не бути зв'язку, але от як думаєте, а чому не відновили? Була якась складність, чи, можливо, не вірили компанії, що знову ж таки повторяться якісь певні блекаути? Це пройшло багато часу. Насправді можна, вочевидь, було б щось зробити, але ми бачимо, що знову є такі прохання допомогти встановити якісь, можливо, додаткові прилади.
Ну, чому не зробили? Я думаю, ні, ну, наскільки мені відомо, зробили. Особливо це стосується компанії «Київстар». Ну, те, що ми бачите, що зараз спіл-, спілкуємося, то це завдяки компанії «Київстар», оскільки вона, в принципі, зробила ці заходи, про, про які ми кажемо, але знов-таки є проблеми, коли дійсно дуже довго немає електричної енергії. Ну, як оце, от, знаєте, здається, чи вівторок цей був, чи в понеділок, там відімкнення були, обмеження там електричної енергії. Е, ну, в мене, наприклад, там щось шістнадцять годин підряд, да? То, то коли так, так, такі протяж, такі тривалі е, є обмеження електричної енергії, то дійсно е, у них просто не вистачає можливості е, їхніми там акумуляторами там, їхні, значить, підтримувати електричну енергію е, для, для цих вишок, розумієте? Тому це не розраховано. Ну, мабуть, потрібно теж якісь інженерні рішення приймати для того, щоб все ж таки зв'язок був, оскільки зв'язок в наших умовах це критично необхідна річ.
Ну і важливо розуміти сьогодні про допомогу наших західних партнерів. От також була інформація, що Україна отримує від Є Б Р Р триста мільйонів євро на відновлення енергетики. Загалом сьогодні важко говорити про відновлення енергетики, адже Україна у війні, в нас дійсно не вистачає багато де систем В П О, але що таке, по-перше, для України триста мільйонів євро і як ви взагалі бачите ось це відновлення?
Ну, треба дивитися на відновлення тактичне і стратегічне. Да? Якщо казати тактичне, то нам треба пережити, ну, вона пережити на сьогодні зиму. Оце основна задача. Тобто нам не треба будувати атомні блоки, які завершаться там їхнє будівництво через десять чи через двадцять років, чи взагалі завершиться чи ні. Тобто всі гроші використовувати саме на закупівлю обладнання, устаткування, яке може генерувати максимум, максимум електричної енергії вже цією зимою. Да, це, це треба чітко зрозуміти. Що стосується триста мільйонів, ну, це абсолютно недостатні гроші, але вони теж потрібні. Чому недостатні? Ну, наприклад, там, ну, будівництво там одного блоку теплового там коштує набагато дорожче. Я вже не кажу там про Дніпрогес, який там коштує взагалі, щоб його відновити, це мільярди доларів. І от на Каховську ГЕС, щоб ви ще зробили оцінку, щоб відновити ту ж Каховську ГЕС, треба там сім років, да, як мінімум. Да, тобто, ну, руйнації ж енергетичної системи відбулися на десятки мільярдів доларів. Да, тому кожна копійка, вона важлива, да, але сказати, що... І навіть питання навіть на сьогодні не в коштах, да, тому що, а питання більше в часі. Тому що можуть бути скільки завгодно коштів, але є просто технічна обмеженість, е, часова саме обмеженість в реалізації проєктів створення нової генерації чи е, ремонту вже існуючої пошкодженої. Да. Тобто все може бути, але і гроші, там навіть обладнання можна закупити, але є процес часових, час, який, часовий процес, який просто не можна змінити, як би ти не хотів. Тому е, тут ми маємо також, також боротися для, для, з тим, щоб вигравати кожну хвилину часу до осінньо-зимового періоду. Ну і тут велика роль, мабуть, мерів, там, місцевої влади, яка, які не повинні там сильно сподіватися на Київ, на міністерство, а самостійно дивитись, де у них там слабкі місця в енергозабезпеченні, підключати власний бізнес місцевий, знаходити якісь свої рішення, інколи нетрадиційні, да, тобто і залучати самостійно партнерів міжнародних різних фондів. Ну, є такі ж гарні приклади, це і Харкову дуже сильно допомагають різні компанії, різні країни поставляють обладнання там. І також це стосується те, що я знаю, це Миколаєва, Миколаївської області. Цю під опіку цю область взяла, значить, Данія, і вони розробляють зараз проекти спеціальні для того, для того, щоб відновити енергетичний комплекс Миколаєва, да, тобто фінансують там серйозні гроші. Ну, я знаю навіть фахівців, які цим займаються. Вони у нашому центрі, коли колись працювали в центрі Разумкова, зараз у Данії, там займаються допомогою е, Україні і розробляють відповідні проекти для Миколаївської області. Це такі гарні приклади. Також гарний приклад – це Житомир, там теж такий активний мер, він залучає бізнес, приймають такі нетривіальні рішення, і там, в принципі, в Житомирі непогана ситуація з енергозабезпеченням була взимку, і багато хто приїжджав дивитися, переймати досвід. Тому, в принципі, процес іде, він запущений, і я думаю, що дійсно панікувати не треба, не треба нагнітати ситуацію, що ось зараз прямо потрібно еваку-, евакуюватися з України, що виїжджати, там все пропало. Ні. Але треба розуміти, що ситуація дуже важка, залежить все не тільки від нас, але й залежить від наших партнерів. Ну і важливо спростувати багато міфів. Зараз серед людей існують, знаєте, конспірології багато. От, наприклад, от чому у нас, чому це у нас не, на, на цьому тижні немає енергії? От було, був два тижні була все, було все нормально, на цьому тижні немає. Ну, мабуть, олігархи експортують нашу електричну енергію, заробляють гроші на нас. Це такий міф є. А насправді ніякого експорту немає вже достатню кількість часу. В травні там він мінімізувався до нуля, зараз він повністю нульовий. Навпаки, більше імпорту поступає. В травні удвічі збільшився імпорт. Але в людей така думка існує. Ще існує думка, що, наприклад, тут е, олігархи наші, там Укренерго, ДТЕК, вони цю електроенергію для себе ведуть, а для, для людей зберігають, а людям не дають. Там, значить, це обмежують людей спеціально. Тут у нас мобілізація, ще спеціально обмежують. Ну, тут я хочу теж спростувати цей міф, тому що е, ну, не можна ховати чи зберігати електроенергію, сховавши її від людей, тому що не, не існує такі, так, таких в країні пристроїв, систем накопичень, взагалі не існує промисловості. Там, навіть захотів би хтось сховати цю електроенергію чи не надати населенню, він би не зміг. Да? Тобто це просто абсолютно неможливо. Але такі міфи ходять, і, знає, вони так створюють додаткове напруження в Україні.
І загалом про напруження України додаткове, от також давайте підсумуємо, що робити українцям. Кажуть, що українці мають мати план Б. От в чому ви бачите план Б українців на випадок дійсно якогось, можливо, більш страшного блекауту або, не дай Боже, повного блекауту?
Ну, треба розібратися, що таке блекаут. Да? Тобто люди думають, блекаут – це, ну, неправильно розуміють, що виключили нас світло на чотири години – це блекаут, там, чи на шість годин. Да? Це не блекаут. Це, це значить, коли відмикають там навіть аварійні відключення чи планові відключення, стабілізаційні, значить, це не блекаут. Блекаут – це коли система втрачає контроль.
Коли Укренерго втрачає контроль за роботою енергетичної системи, і вона розвалюється на окремі острови. Да, і тоді процес стає некерованим, і просто тоді дійсно не можуть виконуватись команди компанії «Укренерго», і тоді дійсно можуть бути вимкнення великі і не, абсолютно неконтрольовані. Тобто в Україні поки що класичного блекауту його не було. Ми були на межі в кінці листопада, двадцять третього, здається, листопада двадцять другого року до блекауту, але його теж не трапилося. А зараз ми дуже далекі від межі, до межі блекауту, його й не станеться, я думаю, ну, на дев'яносто п'ять відсотків і взимку не стане. Будуть великі обмеження. Який план Б? Ну, я тут погоджуюсь з, з, з паном Іваном Васильовичем Плачковим, що це такий потужний у нас експерт, голова Київенерго багато років був, керував Міненерго. Значить, ну, у нього, не, у нього такі дійсно, що люди, якщо вони можуть, наприклад, мають якихось друзів, там, якихось родичів, десь в сільській місцевості, там, чи приватні будинки мають власні, то можна підготуватися, щоб десь пережити там на, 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 в час ще, так званий, да, там тиждень-два десь пережити, там, значить, ну, все, все буває, знаєте, все, все. Ризики ж вони існують завжди, да. І краще, краще бути до них підготовленим, але це не означає, що ці ризики відбудуться на сто відсотків, що я кажу, що я не, не передбачаю, не передбачаю, система збережеться, збережеться цілісною. Да. Питання в тому тільки, як довго триматимуть обмеження.
Так, бачимо, трішечки зв'язочок пропадає. Пане Володимире, почула вашу думку, бачимо, що дійсно вже це певні проблеми зі зв'язком, але дякую вам, була надзвичайно цікава розмова, впевнена, корисна для кожного українця. Дякую, що знайшли час для нас.